Скринька внутрішньої сили. Наступного ранку Аня та її подруги знову вирушили в дорогу, дотримуючись напрямку, вказаного магічною мапою. Дорога вивела їх до підніжжя величезної гори, вершина якої губилася серед хмар. Там, на самому піку, згідно з легендою, мала знаходитися скринька внутрішньої сили. Катерина пояснила, скринька відкривається лише тим, хто здатен побачити силу у власних слабкостях. Це ваша наступна задача, дівчата. Шлях угору був складним і виснажливим. Вони здолали круті стежки, переборювали холодний вітер і власні сумніви. Але підтримка одна одної допомагала їм рухатися вперед. Особливо Ані, яка не раз спинялася, думаючи, що їй не вистачить сил піднятися нагору. Коли дівчата досягли вершини, вони побачили скриньку. Вона була надзвичайно красива, виготовлена з блискучого каменю, інкрустована різнобарвними кристалами і випромінювала м'яке сяйво. Але поруч не було жодного ключа. Дівчата розгубилися. І тоді скринька заговорила. Щоб відкрити мене, ви маєте зрозуміти, що ваші слабкості – це теж частина вашої сили. Подивіться вглиб себе. Аня заплющила очі. У її пам'яті промайнули моменти, коли їй було важко, коли її плани не здійснювалися, коли вона почувалася самотньою та невпевненою. Аня згадала, як плакала, як хотіла здатися. Але потім вона усвідомила, що саме ці труднощі змушували її рости, ставати сильнішою та відважнішою. Моє серце – це ключ. Моя слабкість – це моя сила, прошепотіла Аня, і дівчата підхопили її слова. Скринька відчинилася, і зсередини вирвалося сяюче світло. Воно наповнило Аню теплом, яке розлилося по всьому її тілу. Дівчина відчула, що її слабкості та страхи завжди були частиною її сили, що вони не заважали, а допомагали їй ставати кращою.
Катерина посміхнулася. Ти щойно зрозуміла одну з головних істин. Усі відповіді вже є в тобі, варто лише повірити у свою цілісність. Подруги обійняли Аню, розуміючи, що кожна з них має свої власні виклики. Але тепер вони знали, як знайти ключ до власної скриньки внутрішньої сили. Питання для роздумів. Які труднощі з вашого минулого допомогли вам стати сильнішими? Як ви можете трансформувати свої слабкості у ресурси для досягнення цілей? Чи є у вас скринька, яку ви боїтеся відкрити? Що потрібно зробити, щоб знайти до неї ключ?